Цей храм православний ще називають православними воротами Камінь-Каширського району, але його особливістю і такою історичною, як це правильно сказати, величчю є те, що в цьому храмі була особисто Леся Українка, друзі. Так, в цьому, в цьому храмі. І навіть була ще така історія, що родина Косачів подарували, тільки я не пам'ятаю, чи Євангеліє, чи ікону. От напишіть мені в коментах, хто знає більше інформації щодо даного е, такого моменту, буду вам дуже вдячний. Неймовірне історичне місце, друзі, але, на жаль, село Запруддя перебуває на стадії, можна сказати, свого зникнення. Хоча насправді це, ну, одне з самих історичних місць України. Кращого місця, де були такі постаті, як Іван Франко, де улюблене місце було Лесі Українки, друзі. Це я говорю для всіх українців, які мешкають на території України і за кордоном. Історичне місце. Уявіть, що те село, яке знаходиться далі, воно на межі свого зникнення, на жаль. Чому так? Ми не знаємо. Але ця церква, дивіться, які багатовікові вічні дуби. Ось. Це історія, історія нашого рідного Волинського краю. І якщо детальніше ми будемо вивчати це питання в майбутньому, якщо десь Бог все добре, ми будемо детальніше розповідати саме, чому, чому тут і як було улюблене місце видатних громадських діячів України двадцятого сторіччя. Це круто.